Слово бібліотеки Малика. Остання гетьманська любов. Зробимо з вами невеличкий відступ до постаті самого Мазепи, котрий бував у Лубнах щонайменше 5 разів. Між тим, гетьман добряче потинявся світом, бо ж народився в одній державі, керував іншою, а помер у третій. Мама Мазепу любила, вік мала довгий, тож правління його застала, померши ігуменою за кілька літ до упокою сина. Мазепа теж багато чого любив, знав 9 мов, грав на панській бандурі, колекціонував книги й коштовні твори мистецтва. Замолоду й на старість був знаним ловеласом. Роман королівського пажа та заміжньої шляхтянки коштував останньому кар'єри. Злі язики, а вслід за ними поети стверджували, що рогоносець чоловік прив'язав перелюбника до коня і, у чим мати народила, пустив на всі 4 сторони. Особисте життя нашого гетьмана настільки глибоко вразило письменників, що не один із них, на відміну невдячних нас, зобразив його у мистецтві. Мазепа – герой чисельних театральних постановок та одноіменних поем і симфоній світових класиків Байрона, Вольтера й Гуго Ліста. В реаліях Мазепу після скандалу бігцем оженили на старшій вдовиці з 2 дітьми, але розголосу від того не поменшало. На схилі літ жертвами Мазепиного амуру ставали і поважні матрони, і юні діви, і навіть шпигунки. Лишається хіба завидки їсти, яким спокусником був Мазепа, що призвів до гріха власну хрещеницю. Мати, дізнавшись про таємну пристрасть, добряче одлупила доцю за любовний шал. Мотря з горя втекла до коханого, а той відправив дівчину назад, остерігаючись осуду та власної нестриманості. Жагучою пристрастю та чуттєвим шквалом жаріють листи гетьмана до молодшої на 50 років красуні.
Моє серденько, мій квіте рожаний, сердечно від того болію, що недалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видати. Через сей листочок кланяюся, всі членики цілую люб'язно. Моє сердечне кохання, прошу і вельми прошу, зволь зі мною для усної розмови, коли мене любиш, не забувай же, коли не любиш, не споминай же, згадай свої слова, що любить обіцяла, на що мені і рученьку біленькою дала. І повторно, і постократно прошу, признач хоч на одну хвилину, коли маємо з собою бачитися для спільного добра нашого, на яке сама перед цим зволила була, а поки те буде, прийшли намисто з шиї своєї. Прошу. Моє серденько, уже ти мене ізсушила красним своїм личком і своїми обітницями. Посилаю тепер до вашої милості Мелашку, щоб про все розмовилася, а ваша милість не стережись її ні в чому, бо вірна є вашій милості і мені в усьому. Прошу і вельми за ніжки вашу милість, моє серденько обійнявши, прошу, не відкладай своєї обітниці. Зажурився я, почувши од дівки таке слово, що ваша милість за зле на мене маєш, бо вашу милість при собі не затримав, але відіслав додому. Уваж сама, щоб з того виросло. Перша причина, щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у нас дочку уночі гвалтом і держить у себе замість підложниці. Друга причина, що, тримавши вашу милість у себе, я б не міг жодною мірою витримати, та й ваша милість так само, мусили б ми з тобою жити, так, як подружжя каже, а потім прийшло б не благословення від церкви, а прокляття, щоб нам з тобою не жити. Де б я на той час подівся, і мені через те вашу милість жаль, щоб на потім на мене не плакала. Таємне кохання стало останньою краплею для Мотриного батька, що здавна мріяв бути сам гетьманом. Генеральний суддя Кочубей спішно ладнає заміжжя доні з писарем та строчить на Мазепу доноси. Він мішає вкупу держзраду і кохання, прикріпивши до кляузи любовні цидулки.
Гетьман потенційного тестя скарав на горло. За однією версією, після цього Мотря подалася в черниці, а за іншою, до цього вийшла за Семена Чуйкевича, приживши двох діток та переживши за 30 літ шлюбу і свого хрещеного, і першу нещасну любов. Про всі ці цікаві історичні факти ми з вами дізналися завдяки книгам, що є у фонді нашої книгозбірні. Будь ласка, приходьте, цікавтеся книгами історичними давніми, сучасними надходженнями авторів, і ми будемо раді вам допомогти.